На фасаді 25-го ліцею відкрили пам'ятну дошку Олександру Садовчуку. Від початку повномасштабного вторгнення останній допомагав волонтерам, збирав, сортував та відправляв допомогу на фронт. Згодом вступив до лав Збройних сил України. Без люблячого батька та чоловіка залишилася донька і дружина Ольга. Вона пригадує, як познайомилася із майбутнім чоловіком.
Пішла в гості до своїх друзів, і в них був Олександр, це були наші спільні друзі. Ми познайомилися. Це було кохання з першого погляду. Наші стосунки дуже стрімко розвивалися.
В пам'яті однокласників Олександр Садовчук назавжди залишиться справжнім героєм, відважним та щирим.
Він пішов добровольцем із перших днів війни, і для цього потрібно мати силу волі та мужність. З маленького хлопчика він виріс чоловіком, але що б він не пережив за дні війни, він все ж на фото залишився таким же усміхненим, радісним юнаком.
Позитивний, усміхнений, тільки таким згадує викладацький колектив Олександра.
Вперше познайомилися з Сашком і класом, коли їм було всього-навсього по 9 років. Швидко збігло щасливе, безтурботне шкільне життя. Діти подорослішали, пішли у дорослу дорогу. Але Сашко залишався таким, як був – добрим, щирим, чуйним, працьовитим. Але найголовніше – веселим і усміхненим.
Життя 27-річного героя обірвалося 25 липня 2022 року під час контрнаступу на Херсонську область. Відтак, відкриття меморіальної дошки – це найменше, що може зробити рівненська тергромада, аби увіковічнити ім'я Олександра Садовчука. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.